І так, дивіться, я прибув на ділянку. Багато що за останні зиму і осінь переробили. Зараз покажу. Так, оце у нас діляночка. Тут вже багато все забудовано. Діляночка знаходиться прямо напроти цього будинку. От, вона помічена от такими стовпчиками. Там далі біля куща. І от за цими кущами ще один стовпчик. Ділянка 7 соток. Комунікації тут, електрика проведена. От, якщо дивитися по ці стовпчики, до речі, ось цей останній, який я не показав. Оця діляночка від стовпчика до забору, вона нічийна. По місцевому плануванню тут і не планувалося і навіть вулиці, тому можна сказати, ця діляночка може бути трошки розширена до 9 соток. Дуже гарно вийде тут або великий такий же самий будинок, або таунхаус, або клубний дом. З двох сторін можна зробити заїзди. Отой будиночок, це раніше будувався ресторан. Але з часом, коли почалась війна, його забросили, а зараз, бачу, вже почали заново відновлювати. Поставили забор всюди, велике накриття побудували. Ну, і тож там вже зробили дорогу. Тут дорога ще робиться.